Вам, напевно, теж потрапляло відео, де потяг з військовими українськими приїжджають на якийсь вокзал, і там їх зустрічають піснями, фотографують, їм так раді, вони такі герої, зірки. Я на це все дивлюся, і це дуже красиво, але в мене ком в горлі. Через те, що в дві тисячі чотирнадцятому році так військових ніхто не зустрічав. Така несправедлива, холодна байдужість була. І от ці хлопці в дві тисячі чотирнадцятому, вони ж дрались, без зброї, без підтримки, з цими з колаборантами. Я можу собі тільки представити, скільки там зрадників були і керували іми. І вони, я кажу, з передової приїжджають на відпочинок, з передової, де гинуть їх побратими. Вони приїжджають на відпочинок, а ми тут качаємо V P N, щоб заходити в ВКонтакті, слухаємо російські пісні. Я кажу, боже, які ж ми були тупі, сліпі. І не дивно, що на нашу голову бахнула аж ціла війна. Так що хочеться нескінченно просити пробачення у хлопців за те, що вони от просто мовчки йшли, тому що давали присягу. Так що пробачте нас, хлопці, пробачте за те, що ми були сліпі, тупі. І я бачу, як багато зараз, багато людей, які це розуміють і допомагають, донатять. Тобто ми якось проснулися чи що. І ще такий момент, чомусь я хочу це сказати. Те, що сьогодні в місті так багато військових, видно, що чоловік такий, ну прям був, багато де був. І, і у нього, і у нього такі заплакані очі. І він не один зустрічався мені сьогодні. Так багато чоловіків з червоними заплаканими очима. Видать, сьогодні в нашому місті когось ховали, когось дуже дорогого ховали.